Організатори головної музичної події країни церемонії YUNA оголосили імена найкращих на грандіозній церемонії. Серед артистів, які взяли участь у святковому концерті, Иван Дорн, LOBODA, Макс Барских, Вєрка Сердючка, гурти Бумбокс, Pianoboy, Скрябін та інші. А спеціальним гостем події став російський співак Тимур Родригез.
Это достойнейшие представители украинской музыки. Это люди, на которых хочется смотреть, которых хочется слушать, и самое главное, люди, на которых хочется ориентироваться. Если я сейчас не буду говорить о всех, то, во всяком случае, это большая часть тех, кто сегодня номинирован и выступает.
Найкращим виконавцем за версією Юни став Иван Дорн. Він же забрав статуетку за найкращий музичний альбом під назвою «Кондорн». Серед найкращих співачок відзначили «Ёлку», а її композиція «Около тебя» удостоїлася перемоги у номінації «Найкраща пісня». Андрій Хливнюк забрав дві статуетки як найкращий автор слів, а також як лідер найкращого колективу «Бумбокс». Відкриттям року став гурт THE HARDKISS, а найкращим дуетом назвали пісню Alyosha і Влада Дарвіна «Смысл жизни».
Я действительно хотел, чтобы мы получили эту премию, потому что не для себя, честно. Для Алены, для Вадима, для нашей команды.
Вів церемонію співак та продюсер Потап, а номінантів і переможців Юни визначала команда професійних музичних експертів шляхом голосування.